Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Леонід Данільчик. Білий пташок. Крихти бетону просипались під пальцями. Степан одразу ж відірвав руку від стіни. Погляд блукав дивними формами предметів. Щось нагадувало про їхню функцію у побуті минулого життя. Збентежила нога ляльки. Така маленька, кумедна сандалька. У Лариски такі самі сандальки, лише червоні, не сірі. Сірі, не сірі. Сандальки не сірі, сандальки червоні. У пучках пальців Степана спалахнув жар. Запеклись і розтріснулись губи. Гаряче оніміння поповзло кінцівками. Плече бухнулось об торець дверної пройми. Картина різко майнула догори. Осунувся. Сів. В плече боляче втислися чужі пальці. Степан підвів скляні очі, не впізнав. Перевів погляд на вирву у стіні, з котрої падав у безлад кімнати сонячний клин. Видихнув. Мерзлякувата хвиля повернула чуття кінцівкам. Поволі, дряпаючи плече до стіни, підвівся. Силует потягнув за лікоть, наполегливо. Степан вирвав руку і відмахнувся. Обійшов насип. Лариска тулилась в обіймах мами. Пізнав пальці, долоні, руки Тамари. Решта – нагромадження дрібних уламків. Рука пірнула у стовп проміння із наміром прибрати кусок плити із чорних кучерів дружини і застрягла у густому світлі. Не наважився. Тиша перестала бути тишою. З боків натиснув гуркіт. Важкі обійми скували передпліччя, і безвольний Степан підкорився чужій волі. Вивели. У темряві коридору озирнувся на розмішану вибухом квартиру. Погляд вихопив обрис матері, що наче в дрімоті пригорнулась до перекинутого холодильника.
Степан присів на лавку. Повагався, куди подіти лопату, і поклав її під ноги. Розправив на колінах зошит і витяг з нагрудної кишеньки огризок олівця та по-шкільному облизав графіт. Вирваний аркуш ліг на обкладинку та затулив собою напис «Роздобудько Лариса, третій А, українська мова». Стрижень побіг між блідих лінійок, вимальовуючи кострубаті пародії на навколишні предмети. Степан гриз губу і схематично відтворював довкілля. Не розрахував масштаб, прикро зморщився, але закінчив, втискаючи на полях решту плану. Перегорнув аркуш. Довго дивився на обірвану гойдалку. Огризок олівця випав та брязнув по вістрю лопати. Степан уривчасто зітхнув, підібрав олівчик. По паперу заскрипів графіт, викладаючи нерівні літери у важкі рядки. Я прошу, дуже прошу передати цей лист в місто Запоріжжя, вулиця Коцюбинського, сім А, квартира, Степан задумався, двадцять чотири. Роздобудько Аркадію. Сподіваюсь на доброту та небайдужість. Рясно змочений слиною стрижень підвів масну лінію. Аркаша, дорогий Аркаша, я не знаю, як починати лист. Просто не знаю. Напевне, потрібно написати миру тобі. Миру. Я сподіваюсь, я вірю, що це безумство не докотиться до вас. Щиро вірю. Снаряд влучив у кухню, в саме вікно. А й жінки. На аркуш впала крапля, і папір набряк вогким горбочком. Лариса загинула на руках у Тамари. Я думаю, вони нічого не встигли зрозуміти. Я так надіюсь. Аркадію, пробач. Пробач за маму. Не вберіг. Не зумів. Пробач.
Емоції знову задріботіли краплями сліз. Степан дивився крізь мокру поволоку. Затиснув олівчик у зубах і витер обличчя. На звороті схема нашого дворика. Не надто вдало, але ти його пам'ятаєш. Все дитинство тут. Аркадій, маму я поховав за три метри від горіха. Навіть якщо він не збережеться, ти знаєш, де він ріс. Три метри на південь. Тамару і Лариску поруч. Я не знаю. Не знаю, для чого я пишу тобі. Може, просто колись, коли все буде, ти приїдеш, постоїш, помолишся і поплачеш. Прощай, Аркадію. І ще раз пробач за маму. Пробач. Руки опустились поруч стегон. Рівне сопіння ледь ворушило тишу світанку. Погляд Степана зачепився за огризок олівця, що знову лежав на вістрі лопати. Підняв та дописав у кінці листа. двадцять друге березня дві тисячі двадцять другого року. Маріуполь. Степан підняв лопату та попрямував до провулка. Повз нього рухались понурі постаті багатоповерхівок. «Стой!» Не почув? Почув. Свідомість не розпізнавала слова. «Стой!» Крик пробився крізь оніміння. Степан розвернувся і пішов на оклик. «Стой, твою мать!» Додав ходи. Міцніше стиснув листа. «Брось лопату! Стой!» Степан уже біг. Висунув допереду руку. «Стой! Брось лопату!» Лист. Передайте лист. Запалений мозок губився, підбираючи слова, не в змозі їх відтворити. «Твою мать!» Клацнув запобіжник автомата. Лист летів перед Степаном. Ніс його. Рука вже не тремтіла. Вона розмахувала білим стягом аркушу. Передайте лист! Передайте лист! Постріл.
Вістря лопати брязнуло об асфальт. Папірець вихопився із пальців, піднявся, задріботів у повітрі та озирнувся. Степан опустився на коліна, помацав асфальт довкола, наче шукаючи найм'якше місце, та неквапно вклався, мов до сну. Аркуш стрепенувся, розкинув листки, змахнув, піднявся вище. І ще один помах. Тонкі пір'я крил розщепірились. Схопивши висхідний потік, закружляв догори, затримався на піку, озирнувся. Степан проводжав його пустим незрячим поглядом. Білий пташок склав крила і каменем повалився вниз. Спланував над самим тілом, промайнув прощальне коло і спурхнув ввись. Помчав на північ, за межу фронту, не озираючись, за межу недолі, туди, де чекав вісточки Аркадій. Прощальної вісточки. Леонід Данільчик. Білий пташок. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що розділили зі мною це надзвичайне оповідання. Дякую автору Леоніду Данільчику за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання тут, на цьому каналі. За посиланням у описі ви зможете знайти авторську сторінку пана Леоніда. Підписуйтесь, вподобуйте і розповсюджуйте у соціальних мережах, адже української має бути більше. Не стомлюйтесь підтримувати Сили оборони України, допомагати нашим захисникам, і ми обов'язково переможемо. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі.